Доброго дня! Мене звуть Софія Ройко, і зараз ми знаходимося на виборчому окрузі одного з найактивніших депутатів Луцької міської ради Миколи Яручика. Сьогодні ми дізнаємося, чи знають його виборці та як вони оцінюють його діяльність. Чи знаєте ви, хто є депутатом від вашого округу?
Тут Яручик приходить, то напевно він. Яручик, так? Він тут керував, приходив, ну, цю площадки, тут і краску привозив, і все робили тут. Яручик. Він непоганий.
Яручик, по-моєму.
А хто його знає? Також вроді не, забувся.
Яручик Микола.
Яручик Микола Олександрович.
Яручик. Знаємо.
Чи знаєте ви, хто є депутатом від вашого виборчого округу?
Не знаю.
Ну, знаю, Яручик, Сергій, да, по-моєму, чи... І ну, хто приходив? Романюк, і там ще один, третій ще якийсь, я не знаю прізвище вже його.
Ну хто? Яручик, так.
Яручик.
Яручик, по-моєму.
Оце його, як то?
Яручик?
Яручик був. Яручик.
Чи знаєте ви, хто депутат від вашого виборчого округу?
Не знаю.
Знаємо. Цей, як його, Яручик.
Звичайно, знаємо. Ткачук, Яручик, нас два тут. Організатори.
Як ви можете оцінити його роботу? Вам видно результат його діяльності?
Ну, такий його результат на ліцо, он видно. І лавки тут організував, щоб зробили. І що він ще? Ну, тут облетіло все, то я не знаю, то він теж постарався, щоб кругом дома тут обштукатурили, все зробили.
Ну, видно.
У чому?
Ну, вон зробив тут, поставив цю штуку, виділив краску, там ще щось. Я вже не пам'ятаю. Я вже не пам'ятаю. Багато чого зробив.
Але ви задоволені?
Ну так. Да.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто є депутатом від вашого виборчого округу?
На даний час не знаємо хто.
Ні, не знаємо.
А взагалі, як ви оцінюєте його роботу? Чи видно вам діяльність, зміни?
Ніякої не видно, взагалі ніякої. Ви самі бачите, що дороги немає, майданчиків немає, нічого взагалі ніхто не робить. Вже скільки років ми навіть не знаємо, хто в нас тут депутат.
А зустрічі з громадою він проводить?
Гарно.
Нема зустрічі в нас з громадою.
Якісь невиховані діти.
На той округ ми знаємо, хто депутат, а на наш округ, іменно на наші будинки, не знаємо.
А хто депутат того округу?
Микола Яручик.
А у вас яка вулиця?
Вулиця Гнідавська, 63А.
Задоволена, хороший хлопець.
Піску не привезли, звісно, <laughs> землі. І фарбу нам дав, столи покрасили, все покрашене, де краска є, то все його. І нам взагалі велику допомогу допоміг. Ну, так. Саджанці дав, фруктові дерева понасаджували. Взагалі, молодець. Ми б хотіли, щоб він був і навіть вище піднімали його на якусь на плату, на якусь посаду високу. Хотілося б, щоб він працював. Молоді люди. У мене є теж і номер його в хаті, і фотографія в хаті.
Дуже задоволені, видно.
А по чому видно?
Ну, дивіться, нам все зробив тут красиво. Заасфальтували. Ото за все, скільки ми тут живемо, вже більше як 30 років. Був у нас Свирида такий депутат міської ради, він був директором 14-ї школи, зараз гімназія, а зараз Яручик. Оце там той приходив і цей. Більш ніякі до нас не приходили.
Дуже задоволені, майже, можна сказати, на 100%.
А в чому конкретно?
Ну, що він нам поробив площадки, двір заасфальтував, ну, і теж голова міської ради з допомогою. Звертаємося до нього, часто пишемо письмові звернення, і він зразу подає на сесію міськради. От ми там казали, що нам дахи протікають, і ще мають качелю діткам проставити, опалубки зробити. Це він все обіцяв найближчим часом зробити.
Ви задоволені його діяльністю?
Звичайно, задоволені. Досить багато він для нас зробив.
А що конкретно?
Майданчик дитячий обладнав, ось дороги допоміг зробити у дворі. Ось. Ну, дуже багато він. І у нас багато років каналізація протекла, у нас постійно комарі заїдали, а це вже зараз у нас все нормально, комарів немає. Ось, все нам перемонтували. Досить багато він для нас робить.
Задовільняє. Приїжджали до нас, зробили нам трошки ремонту. Наші керівники з паном Романюком. Більш-менш так. Яручик у нас тут командував, квіти посадили, все.
Ну, от і депутати ж Яручик, і Романюк приходили до нас.
Ну, депутат, да, Романюк. Да.
Ну, так як те, що вони нам зробили, те, що обіцяли, то й зробили. В дворі зробили порядок, все, то це ми задоволені.
Тільки магазин не зробили, сказали.
Тільки обіцяли, що магазин там зроблять, розвалено стоїть приміщення, і сказали, що нічого не буде, бо це від Києва, там щось, то не зробили.
О, так.
І обіцяли, що нам лічильник тепла поставлять, 70% держава заплатить, а ми 30%, то теж щось не знаю, чи вони це зроблять.
Задоволена, дуже задоволена. Бо ще мені города навіть дали. <laughs> Тут, бо був бур'ян, то не було, то маю города, йому Боже здоров'я.
Ні.
А чому не задоволені?
Багато говорить, а роботи мало.
А що б хотіли змінити в його роботі?
Щоб робив те, що говорить, виконував.
А, ну, конкретніше.
Ну що він обіцяв? Хай виконує. Забезпечити вулиці він обіцяв, і закінчилося все.
Ну да, вот то, что тут вот все это его инициатива, и помог он нам.
І, на мою думку, гарно він справився зі своїми обов'язками. Нам зробили гарну дорогу, все. Ми завжди до нього звертаємося, хоч він молодий, і треба у такі служби залучати молодих людей, а не брати те старе порухно таке, що вже по 20 років там сидять, на ладан дихають. І ще він не жонатий, гарний, поспілкуватися, завжди часто до нас навідується, але хотілося б, щоб краще більше звертала увагу на територію, яка територія, яка все, що стільки собак всяких бігає. А так все ми доволі Яручиком. Він молодий депутат, він нас влаштовує.
Ну, ви знаєте, самі робимо територію, то і добре. А нам ніхто не робить, ніхто нічого не допомагає.
Чи задоволені ви його діяльністю?
Дуже задоволені. Він нам дуже багато допомагає.
А у чому допоміг?
От допоміг нам в цьому майданчику, весь тут, от скільки все, це його допомога. Бруківка, лавочки, це все його робота, це все його допомога.
Ну, як така як допомога була, от, ну, відповідно цього майданчика, але ж хотілося б більшого. Да. От. А так в загальному.
Ви маєте його мобільний номер телефону і в разі потреби можете з ним зв'язатися?
Він то давав, я не знаю, десь був номер телефона, але
Ні.
А маєте його номер телефону?
Я можу показати, що він мене. Він навіть мене поздоровляв на день народження, на 8 березня, на свята.
Я ні.
Нет, тут соседи вот есть, так что нет проблем. Якщо какие-то питання, то моментом можно связаться.
Десь був вдома, але я забулася, дівчата, бо дівча пам'ять, то вже не пам'ятаю. Десь є. Да.
Маєте його номер телефону, щоб зв'язатись в разі чого?
Маємо. Он Володимир скаже номер телефона.
Є в нас тут.
А чи часто він зустрічається з громадою, з вами?
З нами часто зустрічається.
Да, был тут пару раз у нас был. Вот, проводил собрание, тут были зустрічі, так что все, было.
Часто організовує зустрічі з жителями?
Ну, да, бо є, він приходить до нас, спілкується.
Кого ще з депутатів Луцької міської ради ви знаєте?
Та я таких і не чув, але я не знаю їх.
Ой, мало.
Ткачука. Там ще багато я знаю, ще з інших округів. Ну, не, я з ними не спілкуюся.
Ще когось з депутатів знаєте з Луцької міської ради?
Романюк, Палиця.
Та багато знаю.
Не, больше никого не знаю, не приходилось звертаться.